Та право бути запропонованою клієнту. І про головну на сьогодні подію. Саме під час нашого візиту на завод «Alpina» відбулась визначна подія. Одразу дві новинки від «Alpina», що гідно пройшли всі випробування, отримали найвищу оцінку якості TÜV, однієї з найприскіпливіших сертифікаційних організацій Європи. А ми стали одним із перших, хто відчув на собі вражаючий крутний момент дизельного серця Alpina D5 Bi-Turbo та оцінили неймовірне поєднання запального характеру і витонченої розкоші Alpina B6 Bi-Turbo Cabrio. Двигун майже не чуєш, але відчуваєш завжди. І як тільки знадобиться натиснути на газ для обгону чи проїзду перехрестя, цей провокатор вже не відпустить. Хвилин за 5 ловиш себе на тому, що 3-літрова дизельна шістка на 350 сил з двома турбінами давно та повністю заволоділа контролем над думками і емоціями. Крутний момент у 700 ньютон-метрів, що підхоплює ледь не на самих низах, захоплює дух та занурює тіло у дбайливі обійми лаваліни. Майже невідчутна робота вісьмиступеневого автомату та звук мотору довершують справу. Людина повністю під контролем у авто. Але й автомобіль також залишається під контролем. Аеродинамічний обвіс виглядає досить стриманим, адже його місія не демонстрація агресії. Alpina це не до лиця. Натомість це чистий функціонал, що значно зменшує підйомну силу та стабілізує авто на високій швидкості. Ходова частина автомобілів «Alpina» заслуговує на окремі слова. Стандартний дорожній просвіт зменшено на 10 мм, капітально переналаштовані активна підвіска Dynamic Drive, система повного приводу X-Drive та електронно керовані амортизатори. Водій має змогу обирати один з чотирьох режимів комплексного налаштування – Комфорт Плюс, Комфорт, Спорт та Спорт Плюс. І всім заправляє спеціально розроблене для BMW Alpina програмне забезпечення.
Ja gut, unser Highlight ist das neue B6 Cabriolet, ja, über 500 PS,
Цьогорічна перлина нашого модельного ряду – це нова B6 Bi-Turbo Cabrio, понад 500 кінських сил, крутний момент від 700 ньютон-метрів, неймовірне задоволення від їзди і суперзвук вихлопу завдяки новій системі Akrapovič.
Дозвольте уточнити, V-образна вісімка виробляє 540 кінських сил та 730 ньютон-метрів. Це на авто, при створенні якого приділили увагу полегшенню маси. Новий аеродинамічний обвіс для шістки з карбону, вихлопна система з титану, що робить її майже удвічі легшою за сталевих родичів.
Тож до сотні Alpina вистрілює за 4,8 секунди. І якщо не забракне духу, розігнати її можна до 317 км на годину. Alpina B6 Bi-Turbo Cabrio – неймовірно розкішна та водночас запальна машина. Динаміка шалена, але звук вже зовсім інший. Тепер він змушує завмирати серця автоманіяків. Ризикну припустити, що нова BMW Alpina B6 Bi-Turbo Cabrio – це найбільш яскравий приклад філософії Alpina, тобто поєднання драйву, розкоші та задоволення. До того ж, цей неймовірний автомобіль отримав генетичний код усіх найновіших розробок майстерні Бурхарда Вовензіпена.
Багато людей хочуть мати автомобіль елітної ексклюзивної марки. Alpina саме така ексклюзивна марка. Цього року ми випустили на глобальний ринок 1200 автомобілів. І передусім ті люди, які хочуть чогось особливого в автомобілі, в його внутрішньому обладнанні, отримують у нас саме те, чого вони прагнуть. Ми знаємо багато наших клієнтів особисто, зустрічаємося з ними на виставках, вони отримують значно кращий рівень обслуговування, ніж від великого автовиробника. Вони люблять ексклюзив. Наші клієнти – лікарі, адвокати, підприємці, представники вільних професій, спортсмени, тобто люди, які у своїх професіях та в житті стали успішними. Відповідно, вони розраховують на те саме від власних автомобілів.